А зараз невеличке включення по ремонту KOVI. Ніде не знайшов такої інформації, тому надаю інформацію я. Невеличкий відступ від всяких відосів буде, так що дивіться, кому цікаво буде крутити самому. Поїхали. Загалом, билась у мене, якщо брати за маятник, ну я покажу десь. За маятник, якщо береш, ось ця втулка у мене трошки рухалась, і тому не дуже комфортно було їздити, і взагалі, ну, дуже чуть було. Це при тому, що в цих пролінках всіх все зробили, підшипники поміняли, все хорошо тут. Так, зняв амортизатор, не без проблем, тому що болт не піддавався. Думали, що на лактайлі, але, як бачите, тут нічого немає і нічого не знайшов. Ну, коротше, хорошо сидить. Від заводу, мабуть. Або при зборці, не знаю. Так, не суть. Відкрутили болт, відкрутили нижній болт. Тут прогресію повністю всю відкрутили, щоб був доступ. І тоді вже тільки знімаємо вниз амортизатор. Він піддається вниз, уходить повністю, оце проворачується. Це теж ясно. Потім дивимося сюди. Ось це вухо. Ось це вухо, воно виглядало наступним чином. Зараз, секундочку. Наступним чином. Ось так воно було тут затиснуте. Ну, грубо кажучи. Тут трошки його вже розвернуло, але тим не менше. Ось так воно виглядало тут. І саме прикол в тому, що я ніяк не міг його розібрати. Складається воно з двох ось таких половинок. Є дві половинки. І з того, що я купив в магазині, ну, втулка сюди, все окей. Ось вона. Оце втулка. Тільки таке продається в магазині. Все, більше у вас нічого немає. Але саме прикол в тому, що ось ця втулка йде. Зліва і справа її, ну, впресовується сюди всередину ось такі ось. Ось так воно йде. Плюс тут стоїть стопорне кільце. Тобто, ось така у нас виходить тема. Ставиться ця, потім, ну це обратна сторона буде, так сказати, резиночка, потім стопорне кільце. Спочатку вставляємо ось цю. Тобто, іде у нас ось так, вставляємо сюди.
Ну, запресовуємо там, все як положено, щоб стало по канавкам. Канавки там є, я покажу. Дивіться, бачите канавочки? Канавки є. Ці канавки мають, ну, а ця штука посередині має. Так, запресовуємо її, щоб вона стала аж посередині. Потім у нас іде стопорне кільце. Є стопорне кільце. Потім у нас іде резиночка. Резиночка надівається на ось цю втулочку. Одразу тут є прям, бачите, канавка. О, бачите, канавка є. І сюди надівається ця резиночка. Гоп, гоп, є. Бачите, як гарно сіла. Наступне, от сюди воно все отак збирається. Та сторона так само. І потім, я так розумію, що це діло стягується ось цим болтом. Воно стягується, воно впресовується сюди і все. Самий, бляха, такий цікавий момент — це його розібрати. От як, бляха, оці впресовані штуки ось сюди, я взагалі не зрозумів. Коротше, що ми зробили? Прес все зробить, називається. Ми трошки підкоцали ці гаєчки. Вони, кстати, я вже подивився, вони продаються окремо. На хіба тільки їх окремо продавати, якщо, бляха, ну, не витягнути ось це. Ну, чи не витягнути ось це з оцього нормально. Коротше, якщо купляєте ось такий типу втулку, щоб у вас не бив амортизатор верхня втулочка, обов'язково дивіться і купляйте ось такі от ці штуки, блін. Вони все одно впресовуються сюди і їх ну ніяк не витягнути прям от нормально. Далі, болт. По болту у мене тут вироботка вже. Болт новий, заміна. Що ми зробили? Зробили по-варварськи. Ось дивіться, це стопорне кільце одне. Його взагалі не видно, стопорного кільця, тому що, ну, ось так воно все йде, впресоване. Як його витягнути, без поняття. Но прес, який давить дуже добре, на роботі є, дякую цьому. Просто почали давити і просто видавили. Погнули стопорне кільце, бачите, його вигнули як. І просто видавили це все нафіг. Потім вже пробували там ось із-за цих лисичок затискати, вибивати, вибивали довго. От бачите, як надгризли, щоб хоч якось закріпитися і вибити. Не знаю, для чого вже, хоча не знаю, щоб зняти розміри ось цих штук. Так. І треба вам ось такі нові штуки, одразу беріть їх. Рекомендую, не пожалкуєте. Досить багато часу витрачено на те, щоб їх просто зняти, а зняти їх ще й гарно, щоб вони прям сиділи офігенно, ну нереально. Це все зробилось уже під болт. На цьому він трошки шатається.
Навірно, так не видно. Ну, коротше, невеличкий люфт є. Але новий болт, буде все як треба. І, звичайно, треба буде нове, та два, навірно, да, два нових стопорних кільця і ось така резиночка. От, якось так. Так, продовжуємо рубрику ламання амортизатора. KOVI Advance 300. Напхав сюди смазочки вже. Зараз покажу. Так, поставив стопорні колечки. Де їх тут видно, видно, видно. Ось. Чорненьке стоїть стопорне кільце. З заводу вони ставляться як наружні. Ось. А не ось такі, як я придбав. Зараз покажу. Дивіться, ось такі придбав. Це йде під внутрішню обойму. Що тут не так? Ось ці вушки бажано б трошки спиляти. Навіть якщо у вас відкриється ось отвір оцей, за що його зажимати, нічого страшного. Я забивав туди, ну, виставили, поставили і забили. Ось така головочка на 15. Ідеально сюди стає. Ось так. Поставили, ударили, вона сіла на свої пази і все. Все чудово. Так, ну і все, будемо пробувати. Ага, а головне, що ось такий болт, який я шукав досить довго. Коротше, його ніде не знайти. Знайшов ось такий болт. Шаг різьби 1,25. Да, 1,25. По габаритам, ну, поки що не скажу, якщо треба буде, напишу. Вот. Що ще? Ну, будемо спробувати так. Пройде, не пройде, мішає ось ця болванка, блін. Будемо дивитися. Так, ці штучки новенькі. Також, ну, сюди щось раз-раз його. Так, ну, сильно впресовувати не буду. Я думаю, воно затягнеться. І з тої сторони так само. А потім вже, коли посаджу його все в... А може і ні. Тісочками прийдеться, мабуть, трошки піджати його. Ну, зараз так і зробимо. Все, поїхали.
Call me a god. Call me a god. Call me a god.
Так, нарешті вже зібрав. Поставив аморт. Той болт все-таки піддався. Ну, трошки він, бачите, покоцав цю стінку. Ну, то таке. Витерти, десь там підкрасить.
Підфарбувати і буде окей. От якось так. Затягнув хорошо, все. І в мене залишилось ще ось такі от плюшки. Так що, хто буде розбирати, you welcome. Все є. Навіть підскажу як. Там все позакручую, все позатягую. Все. І люфта немає. Ура!